Усім привіт! І сьогодні я вам покажу ігри, які я сама советую на двох людей. Перша — це ось таке яйко. Тут ви проходите паркур, і ваш друг або ви станете яйком. Ось така гра. Ви проходите паркур і. <laughs> Ну і ось назва гри. Друга гра — це ось така. Ваш друг або ви можете стати квадробером. І тут теж ви проходите паркури. І ось назва гри. І в четвертій грі ви маєте возити свого друга або він вас, і теж проходити паркури. <laughs> І ось назва гри. В четвертій грі ви або ваш друг будете носити друг друга і кидати теж так. І ось назва гри. І остання гра це. І в останній грі ви або ваш друг може стати і папушкою, і. Ну і ось назва гри. Ну а на цьому все. Усім па-па!